Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як виконується мережка панка. Ось як вона виглядає в білому кольорі. Для зручності пояснюватиму все з червоним кольором. Для початку нам потрібно зробити закріпку з однієї сторони та з іншої. Закріпка буде на 7 стібочків. Детальніше про те, як робити закріпки для мережок, я розповідала в попередніх відео. Вишиватиму я одинарною ниткою, тому закріплюю нитку між ниточками полотна. Закріпка на 4 нитки. Ось останній сьомий стібочок, і я йду на виворіт, щоб закріпити нитку. На вивороті достатньо прошити під стібками в одну сторону і через один стібок повернутися. І можна обрізати нитку. І так, одна закріпка в нас є. Тепер робимо таку саму закріпку з іншої сторони. Головне, щоб це було на одному рівні. І так само по 4 нитки полотна прошиваємо 7 стібків. Робимо сьомий стібочок. Тепер на вивороті маємо закріпити робочу нитку для продовження вишивання мережки. Нам потрібно прошити один або два стібки з вивороту щоб зачепити робочу нитку, тому що нам потрібно вийти в ось цю точку. Ось ми виходимо з боку від останнього стібка і тепер будемо вирізати ниточки. Для цієї мережки нам потрібно відрізати одну нитку. Обережно піддіваємо нитку голкою і витягаємо її. Ось що ми маємо. В нас дві закріпки по 7 ниточок, посередині 4 нитки не обрізані і від них по одній обрізаній нитці. І тепер можемо починати вишивати мережку. Перший стібок в нас буде такий. Ми вколюємо голку зверху і по діагоналі виколюємо голку знизу через 4 нитки. Маємо ось такий перший стібочок. Далі ми вколюємо голку тут і виходимо по діагоналі через 4 нитки. Трошки можна підтягти. Тепер ми маємо потрапити в цю точку. Отже, вколюємо голку тут і виходимо сюди. І знову ми вколюємо голку зверху і виколюємо тут через 4 нитки. І в нас утворився ось такий квадратик. Вколюємо голку через 4 нитки вліво і виколюємо по діагоналі зверху. Тепер вколюємо голку тут і виколюємо тут по діагоналі. Тепер знову вгору вколюємо, знизу виколюємо. І таким чином ми прошиваємо всю відстань мережки.
Покажу, що виходить на вивороті. На вивороті ми маємо ось такі хрестики, які формують квадратики з іншої сторони. Подібні мережки мені більше подобається робити товстою ниткою, аніж тонкою, але ви можете експериментувати і пробувати різні варіанти. Тут важлива послідовність прошивання цієї мережки і сила натяжіння. Вона має бути однаковою на протязі всієї мережки, щоб усі стібочки були однакові і ніякий не був не надто затягнутий, не надто вільний. Таку мережку часто використовують для оздоблення краю тканини, коли роблять підгин прутиком, додатково вишивають ще панку, щоб зробити більш ажурний край тканини. Також вона може бути самостійною як оздоблення основного орнаменту. Також цю мережку можна виконувати як ниткою в колір тканини, так і кольоровою ниткою для акценту. Я робитиму останній квадратик на цій мережці і закріплюватиму нитку. Отже, тут роблю останній стібок і переходжу на виворіт. На вивороті я закріплюю нитку під стібками. Додатково можна один зі стібків прошити двічі, щоб зробити петельку і краще закріпити нитку. Ось наша мережка панка. Зверху варіант білою ниткою в колір тканини, знизу червоний. Тут бачимо хрестики. На лицевій стороні в нас виходять такі квадратики. Якщо маєте якісь питання щодо цієї мережки, пишіть в коментарях. Також буду вдячна за лайк і підписку. Дякую за увагу!